Сезонні захворювання на Вінниччині зафіксовано понад чотири тисячі хворих на ГРВІ. Про це повідомляє Вінницький обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ. Медики нагадують, навіть за стабільної епідемічної ситуації варто подбати про профілактику сезонних хвороб. Більше розповість Ігор Матковський, генеральний директор Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Пане Ігорю, мої вітання.
Вітаю.
І для початку розкажіть, яка ж наразі ситуація із захворюваності на ГРВІ у Вінницькій області?
Ну, як ви вже сказали, що за останній сорок четвертий тиждень на Вінниччині зареєстровано, не захворіло, а зареєстровано більше чотирьох тисяч випадків саме на гострі респіраторні вірусні захворювання. І я можу і сказати вже, що переважають такі збудники, які викликають ці захворювання. Це парагрип, ріновірус, аденовірус і частково ковід дев'ятнадцять. Тобто поки що ми не фіксуємо за останні чотири тижні випадків грипу А або грипу Б. Якщо будемо говорити по кількості, чи багато, чи це замало, але насправді рівень інтенсивності захворюваності, він є наразі низьким. Але в будь-який момент, звичайно, при якихось певних обставинах, а знову ж таки, тоді, коли можуть з'явитися великі кількості інші збудники, в тому числі і збудники грипу А або Б, то і, звичайно, ситуація може змінитися в бік збільшення сезонної захворюваності.
Ще розкажіть, які вікові групи хворіють найчастіше?
Ну, переважно, знаєте, ми завжди звикли, звикші, що м, е, близько п'ятдесяти і навіть трохи більше відсотків складають діти віком до е, вісімнадцяти років, і так воно е, десь приблизно і є. Хоча останні, якби оці, коли йде зменшення кількості захворівших, то і автоматично і зменшується, звичайно, кількість м, дітей. На сьогоднішній день, звичайно, головна питома вага – це люди працездатного віку від тридцяти до шістдесяти чотирьох років. То якщо ми візьмемо останній, наприклад, тиждень, то тисяча двісті – це була саме ця вікова категорія. Якщо будемо брати вже такий, знаєте, молодіжний вік, наприклад, з вісімнадцяти до тридцяти років, то тут шістсот, да? Тобто така кількість. Але саме головне, що і е, страждають е, до того і люди е, старшої вікової групи шістдесят п'ять і плюс. Да? Тобто про що це говорить? Про те, що якраз і у нас має бути е, саме прицільна і пильна увага до категорії людей шістдесят п'ять плюс і, звичайно, до дітей.
Пане Ігорю, а які профілактичні заходи ви радите, щоб убезпечити себе від сезонних інфекцій?
Ну, як зазвичай, звичайно, ви знаєте, що я жорсткий вакс, да, тобто людина, яка пропагує щеплення, вакцинацію. Але що я можу сказати? Да? Тобто, з одного боку, грип, ну, може бути, скажімо так, вакцинокерованою інфекцією, оскільки є щеплення, хоча це не означає, що взагалі можна запобігти. Ні. От, але тим не менш, хочемо, не хочемо, це запобігає важким, важкому перебігу хвороби і, звичайно, летальним випадкам. Якщо сьогоднішній, оцінити сьогоднішній ринок вакцин, які є, то, звичайно, це будь-які, але вони всі, саме головне, по, склад, по своїй складовій, вони чотирьохвалентні. Тобто там антигени двох збудників штамів грипу А і двох штамів грипу Б. Тобто фактично перекриваються всі основні штами, які викликали останні, скажімо так, епідемічні або пандемічні спалахи захворювання. Це перше. Друге, щеплюватись проти грипу можна насправді будь-коли. Але зараз, оскільки і тепла погода на вулиці, і низький, низька інтенсивність захворюваності на гострі респіраторні вірусні захворювання, тобто зараз, саме зараз дуже сприятливий час для вакцинації. Але крім цього, не пізно не щеплювати, щеплюватись будь-коли. Крім цього, звичайно, по погоді одягатися. Звичайно, якщо є проблеми зі здоров'ям або їх немає, але все одно періодично вживати вітаміни і намагатися мінімізувати контакти з іншими людьми для того, щоб було менше інфекційної небезпеки.
Пане Ігорю, і на завершення, а кому варто робити щеплення насамперед?
Хм. Насамперед, ну, давайте так, насправді я собі зробив вже тиждень тому назад і, звичайно, як говориться, сам щепився і всіх вас запрошую. Але насправді якраз у ті категорії, про які ми говорили, тобто категорії людей старшого е, віку, але і крім того, скажімо так, професіоналів, які е, дотичні до контакту з великою кількістю людей. Звичайно, це медичні працівники, звичайно, це, напевно, працівники соціальної сфери, це працівники національної поліції, будь-тих, хто великої кількості контактить з іншими людьми.
Пане Ігорю, дякуємо вам за роз'яснення і за те, що доєдналися до нашого етеру. Будьте здорові, на все добре.
Бажаю здоров'я всім.
І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Ігор Матковський, генеральний директор Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України.